І ми починаємо, стаючи на дві ніжки, відчуваючи вагу власного тіла, трошки нативно рухаючись, усвідомлюючи своє тіло цілісно. Окей. Перевіряємо, що наш поперек не на зламі, а що ми підкрутили сідниці. Угу. Але це не потребує нашої зайвої якоїсь напруги. Це доволі природня форма для знаходження тіла. Угу. Дихаємо, будь ласка. І давайте тепер трошки порухаємось. І запрошую почати з голови. Ми просто дивимось в різні сторони, намагаючись увагою ізолювати цей рух від інших рухів тіла. Тобто ми зараз не напружуємо руки, не напружуємо м'язи обличчя, ми продовжуємо дихати, не напружуємо живіт, не напружуємо наші стопи і пальці ніг. Все тіло спокійно спостерігає за рухом у шиї. Добре. І тепер нахили в боки. І тут дуже важливо тягти маківку догори. Тобто ми не скручуємось, не складаємося в шиї, а витягаємо голову вверх. І такі ніжні нахили. Ми при цьому дихаємо. Скануємо тіло, щоб у нас не виникало зайвих напружень. Робимо цей рух максимально простим і однозначним. Добре. Тепер по своїх внутрішніх відчуттях прокручуємо голову по колу. Я вас закликаю не поспішати і помічати, що ви дихаєте, що ви не перестаєте дихати, коли ви у русі. І що ви можете слідувати за власним бажанням руху.
Дихаючи. Окей, добре. Тепер переходимо до плечей. І зараз я вас прошу так доволі амплітудно прокручувати плечі вперед, не оминаючи ніяке з положень. Ніяке положення ми не оминаємо. Тобто ми прям працюємо зараз над амплітудою. По відчуттях тут ваша лопатка ніби гладить вас по вашій спині. Угу. Лопатки сходяться, піднімаються вверх, вперед повністю роз'їжджаються на спині, вниз туди ж тягне під пахвами. І ще. Угу. Ми при цьому дихаємо. Угу. І в іншу сторону. В іншу сторону. Дихаємо, будь ласка. Прощупуємо свою максимальну амплітуду, котра зараз доступна. Угу. Окей, добре. Якщо з'явилася зайва напруга, трошки її струшуємо з тіла. Окей. <clears throat> Усвідомлюємо зараз своє тіло цілісно. Відчуваємо внутрішню швидкість, бо якісь процеси зараз прискорилися всередині нашого тіла. Просто помічаємо. Як і температуру свого тіла, як і своє дихання, і натяжіння шкіри в певних місцях під час дихання. Окей, добре. І повертаємося увагою до плечей. І зараз я прошу вас вже з більшою увагою, я підійду ближче, з більшою увагою ізолювати цей рух і відділити. І ми зараз по колу обертаємо лише одне плече, інше спокійне, і все тіло знаходиться у статичному спокої. Ми при цьому дихаємо. Угу. Досліджуючи, яка зараз нам доступна амплітуда руху за рахунок спокійного тіла, за рахунок ненапруги, а за рахунок управління увагою. І в іншому напрямі пробуємо. Дихаємо, будь ласка. Якщо це ледь помітна маленька амплітуда, це окей. Зараз основна задача не зробити це візуально помітним, а відчути зсередини, як все тіло може знаходитися у статичному спокої, і за допомогою вашої уваги лише якась обрана частина може бути у моушені. Дихаємо, будь ласка.
Добре. Усвідомлюємо зараз себе у статичному повному спокої. Помічаємо своє праве плече і своє ліве плече. Вагу обидвох рук. І починаємо те саме робити іншою ручкою. Відчуття можуть відрізнятися. Мені, наприклад, цією рукою трошки важче і ніби це потребує трошки більших зусиль по спрямуванню уваги. Дихаємо, будь ласка. І ще. І в іншу сторону. Перевіряємо розслаблене обличчя, розслаблене інше плече, розслаблені долоні, можливість дихати. Угу. Добре, достатньо. Окей. Трошки побудемо статично. Добре. І зараз пропоную вам трошки позбавитися, можливо, виникшої незвичної напруги в плечах таким чином. Зараз прошу по можливості робити це синхронно зі мною. Ми робимо видих. І на видисі ми, по-перше, трошки підіймаємо наші п'яти, і все тіло ніби так струшується. І це видих. Але при цьому видосі наша основна увага на наших верхніх кінцівках. І ми їх не просто струшуємо, знаєте, так, ледаче, а ми ніби прям хочемо, щоб щось те, що прилипло, відвалилося. Прям від плеча, доволі сильно. І це все з видихом та ступотінням п'ятами у підлогу. Запрошую робити це зі мною. Вдих.
Добре. Стаємо спокійно. Продовжуємо дихати без зусиль. І спостерігаємо за внутрішньою феноменологією. Цілісне сприйняття тіла. І помічаємо, що відбувається у наших долонях та у верхніх кінцівках. Дихаємо при цьому. Добре. І продовжуємо. Продовжуємо зараз працювати з руками заради фінальної можливості цього уроку. <clears throat> А наразі наші долоні та зап'ястка. Що я вас запрошую спробувати? Я запрошую вас спробувати просто зробити такі вертольотики. Угу. І зараз ми робимо їх симетрично. І в іншу сторону. Але прошу вас, помітьте, наскільки з'їжджає площина долоні, чи ви можете постійно долоною залишатися більш-менш дивлячись на підлогу. Тобто немає ось цих скруточок. Угу. Наскільки це можливо? Як напрямок думки, не як щось, що вкрай треба виконати. Угу. Добре, а тепер я запрошую вас зробити коло зап'ястком. Якщо тут зап'ясток був статичний, а коло омальовували кінчики пальців, то зараз кінчики пальців ніби статичні в одній точці простору, а зап'ясток вимальовує коло. І я прошу вас спробувати це робити симетрично, зап'ястками. Пальці намагаються знаходитися в одній точці простору, а зап'ястки вимальовують коло. І в іншу сторону. І в іншу сторону. Кінчики пальців намагаються бути в одній точці простору, а зап'ястки вимальовують коло, але ми при цьому дихаємо. Добре.
Поки ви продовжуєте, можливо, освоїти таку диференціацію рухів, я вам розповім, що ось це, знаєте, ось це чередування рухів у суглобах, це така сама історія буде з ліктем, дає можливість потім, коли тілу знайомі такі чередування, рухатися в імпровізації доволі флюїдно, не задіюючи при цьому увагу розуму, щоб контролювати, що там з чим чередується. А це все як така певна навичка в тіла з'являється чередувати суглоби, чередувати рух у суглобах, ізолювати його. Але без сильної зайнятості розуму в цьому. Я про ці рухи. І тоді наступною вправою буде така, давайте спробуємо відчути, як ми можемо ізолювати лікоть. Тобто зараз ми рухали свідомо зап'ястком, бо такий рух він менш свідомий, а коли ми робимо оберт саме зап'ястком, це треба робити свідомо. І давайте спробуємо це зробити з ліктем. Яким чином? Ми з вами пробуємо зараз стати у таку форму, де наші долоні в одній точці простору, і вони нікуди ніяк не будуть зміщуватися. Долоні постійно прилипли в одній точці, а лікті підіймаються наверх. Давайте побудемо в цій формі, подихаємо, відчуємо, де тягне. Чи можемо ми ще наблизити лікті вперед, чи це вже наш максимум? Дихаємо. І далі, утримуючи долоні в одній точці простору, лікті вниз. І стаємо в цій формі. Дихаємо. І знову лікті наверх, догори. Дихаємо. Долоні в одній точці простору і лікті вниз. Долоні в одній точці простору. Долоні в одній точці простору, а лікті дозволяють собі рух при статичному положенні долоней. Ротація відбувається ізольовано і свідомо. Угу. Добре. Цей самий рух менш помітно, але більш ефективно у імпровізації можна робити, коли ми виравнюємо руки і перевертаємо суглоб у лікті, але при цьому долоня залишається в одному положенні. Тобто я роблю не ось такий рух всією рукою, а я фіксую долоню, ніби вона до чогось торкається, а лікоть прокручую. І можна затриматися в крайніх положеннях, усвідомлюючи тілесно, що це за форма тіла. Чи я можу ще більше повернути суглоб, чи це вже максимум в одну сторону і в іншу. І робимо це обома руками симетрично або асиметрично. А долоні в одній точці простору на одній площині. І ось такі вправи по свідомому, усвідомленому такому пересуванню увагою по різних локальних місцях тіла, не через напругу, а через можливість бути у статиці і віддавати увагу лише одному місці. Це така навичка, котра допомагає потім, як я вже казала, в імпровізації виражати своє внутрішнє бажання прояву руху з більшою кількістю інструментів, більш чистих для сприйняття рухів. Така можливість творчості і роботи з собою. Бо я вірю в те, що наші тілесні навички безумовно корелюють із нашими не лише тілесними навичками, а взагалі з різними сферами життя і з можливістю метаболізувати з зовнішнім світом та людьми у ньому.